Я думаю, у ці передсвяткові великодні дні ви маєте можливість ознайомитися з усім найкращим, що дарує ця наша львівська земля. Перш за все, ми би хотіли вас для початку розказати, що ми будемо робити у Львові. Мене звати Лариса Миколаївна, я директор Львівської української гуманітарної гімназії імені Олени Степанівни. Я не знаю, які у вас плани. От, але я думаю, що зараз ми вас послухаємо. Які наші плани? Розповісти вам про те, як святкують великодні свята безпосередньо на королівській Галицькій землі. А ви будете перебувати у нас 3 дні, тобто відправляєтесь додому ви аж у неділю. До неділі у вас буде можливість не тільки запам'ятати і вивчити, бо ми вас плануємо на урочистій академії опитати, хто найкраще запам'ятав ті традиції і звичаї, і вручити сертифікати про якісні знання, які ви здобули безпосередньо навчаючись практично і виконуючи певні обряди і звичаї. А зараз ми познайомимося з родинами і що ви будете робити впродовж цих 3 днів.
Шановні пасажири, на п'ятому пероні починається посадка на електропоїзд.
Так, надаю слово своєму заступникові з іноземних мов, це Галина Романівна.
Я зачитую перше дитина, яка до нас приїхала з Маріуполя, друга дитина буде наша дитина зі Львова. Ви приходите двоє сюди і знайомитеся. Гаченко Валентин, Савицький Данило.
Так, оплески, ми знайомимося. Гаченко Валентин.
Так, Савицький Данило.
Так, де Гаченко?
Валентин, іди сюди.
Валентин, іди сюди, не хвилюйся.
Прошу.
Це тобі програма. Ознайомитися. Так, от всі.
Це батькам даш.
Валентин, оплески. Ми хоч познайомимося один одного. Добре, вставайте. Так.
Ткаченко Олександра, Маковська Вікторія.
Так, Ткаченко Олександра. Ось, познайомтеся між собою.
Це батька. Братішко Леонід, Антонів Олег.
Так, Леонід.
І Олег, Антонів Олег.
Так, тримай.
Де Олежик?
Олеже, ось це вам програма, тут окремо кожному.
Президент школьного самоуправления Ольга Гнатюк.
Ми дуже дякуємо за таку можливість відвідати це місто. Ми дуже чекали цього. Ми сподіваємось знайти нових друзів та опанувати нові львівські традиції святкування Великодня.
Діана.
Хочеться подякувати за чистий, теплий прийом. І ми сподіваємось надалі з вами підтримувати
Співпрацю.
Дружні стосунки. Так. Дуже, дуже дякуємо. Сподіваємось на найкраще. Дуже сподобалась зустріч, вона дуже тепла, приємна. Ми коли їхали, хвилювалися дуже, але ці хвилювання напрасні. Хочеться познайомитись, знайти нових друзів і опанувати традиції Галичини.
А от ви казали, ви хвилювалися. А чого хвилювалися? Що там, які
Нові сім'ї, нове місто. Ми ніколи тут не були. І ці хвилювання.
Треба дружити, показувати нашу місцевість. Можливо, колись ми поїдемо в Маріуполь, подивимося, як там в них відбувається все.
В мирний Донбас.
Звичайно, звичайно. Хотілося б миру.
Я бачу на тобі вишиванка така красива. Та, а де взяла?
Придбала.
Що хочеш у Львові побачити такого?
Ну, ми всю красу міста хочемо побачити.
Ясно. Ага. Дякую.
Дякую.
Як тобі у Львові, розкажи?
Хорошо.
Хорошо? Хорошо, да?
Російською, сміливо.
Нормально у Львові, да? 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 Ясно.
Буде вчити українську, правда?
Да.
Да, все нормально.
Потрошки.
Він ще у Львові не був, він ознайомиться, тоді
Щасливо. Как там в Мариуполе ситуация сейчас? Так.
Насамперед в Маріуполі спокійно, тихо, люди патріотичні, тримаються добре, духом не падають, як ще сказати.
Ясно.
Все добре.
А не лякало, що о, до Львова, до бандерівців, там страшних ні, таких не було, ні?
Ні-ні-ні.
Інколи ж там такі.
Ми не так відносимось до Львова і взагалі до Західної України.
Тобто стереотипи трошки вже відступають, да?
Так.
На задній план. Ясно. Добре, удачі вам, щасливо. Так.
Дякую.
Ідея була військових зато.
Ні-ні-ні.
Вони спонукали нас зустріти ці великодні свята і вивчити культуру Сходу і Заходу, відповідно, щоб зустрілися освітяни Львівщини і Маріуполя. Ми відгукнулися на їхнє прохання і гостинно прийняли у себе діточок. Тим більше, що ми не просто навчальний заклад, ми навчальний заклад експериментальний, який впроваджує поглиблене українознавство. Чому саме Маріуполь? Тому що там перебували війська, вони домовилися з навчальними закладами.
Ага.
Єдине, що складно було добратися, тому що у них зараз і відбуваються ті події, і вони хочуть, щоб дітки, окрім того, що відпочили, ще й здобули знання.
А А як, ну, тут переговори довго йшли так взагалі з батьками, а батьки як?
Відгукнулися дуже, скажімо, щиро і радісно. Вони готові були надати допомогу діткам, які хочуть відпочити на Галицькій землі.
Ясно.
У нас проблем з поселенням дітей не було.
Шановні пасажири,
І діти будуть в сім'ях жити, так?
Діти будуть жити в родинах, в затишку, в любові. Ви бачите, навіть погода зустріла їх сонечком.
Так.
Програма, перш за все, ну, скажімо, сьогодні обов'язковий похід до Плащаниці, це ознайомлення з українськими церквами, це підготовка великоднього кошика, це вивчення ігор і гаївок. Відповідно, традиції і звичаї українського народу, а безпосередньо королівської галицької землі.